Друзі, всім привіт! 300 метрів до АТБ. Возьму пару акційних товарів. Акції не в дугу. Все дуже дорого. Ну, коротше, хотів чіпси хоч пачку взяти, та пару видів сирів. Ні, возьму, мабуть, один. Той, що в баночці плавлений. Бо той з Звенигора, я боюсь, поки я там буду їздити, мені ще треба ключ заїхати зробити. Може ростати. Моя нова, ось бачите, приблуда. Но я хочу перекинути. Ай, отак. Хочу перекинути ось сюди. Це буде під повербанк. Перекину сюди, це під камеру, і буде воно тоді більш-менш нормально. От это я нацепив так, временно. Короче, везде, де його, воно мені так понравилося, таке мощне, масивне. Везде по 350 гривень, а тут 180. Це колись ми через цей забор постійно перелазили, як з роботи. Вертаюся ж на фарфоровому заводі 4,5 года відпрацював. Ну це як під бухом. А раніше ж по пропусках, я ще застав пропуска, то ми там частенько перелазили через той забор, та й отут. А напротив тут гаражі. Лекусь. Ну, коротше, ви поняли. А коротше, як опаздуєш, же, щоб вже тебе не записали там з другої сторони фарфорового заводу, де наша битовка була грузчиків. Супер-пупер спеціальність. Сама тяжка і сама низькооплачуєма. Зараз, бачите, вже воно розкуплено. Оце тут гаражі були, он ще й ворота, тільки покрашені все. Все те саме і осталось, його не міняли. Ну то, коротше, на роботу опаздуєш, щоб не там тебе не вносили, не записували, бо там штраф буде скільки записі, чи я не пам'ятаю вже, що буде. І, коротше, там через заборчик нирнув і нормально. Молоді ще ж. Це, коротше, прийшов з армії, год поробив по стройках, подсобником. Там торгашом на базарі дрожжами. І в зиму, коротше, торгували на морозі. Тоді морози були, мама не горюй. А потім, коротше, устроївся. Сюди мені казали, що він не потягне, тут тяжка фізична робота, та так 4 з чим-то года й не потягнув. Як папа Карло. Та я казав, що саме тяжке було це Выгрузка з вагонів. Гіпс в мішках по 30 кг чи по 35, я не пам'ятаю, по 30 вроде. Так, друзі, ну що, ми біля бившого фарфорового заводу АТБ. Зараз підемо, поцинкуємо, що там. Зараз коня пристібнемо. Короче, прикольна фігня, я довольний. Ключівник з половок. Десь на обіді до 2:30 робить. Короче, нам треба і тут снять, і туди успіть. Бо щось я десь ключі чи порозсіряв, щось вдома не можу знайти. Зараз такі хитродупі велосипедні ключі по два дають. А для мене два це мало. Так. Це я, бачите, відцепив, щоб він мені не на цей зробив. Та йо. Так, а ну щас. Ладно, глянем там, бо зараз буде камера світитися. Зараз, наверное, тарантайку возьму. Щось тут он мадемуазель накатала. Ну тут половину в АТБ нема. Ще в мене буде задача в другому супермаркеті це купити. Що сюди приїхав, бо тут, бачите, як свободно. Та й і время в мене цілий час, поняли? Блін, я завжди без води. Можна буде купити, як я на базарі брав ось оцю по 8 з чим-то. Ну хай, може, в холодильник. Так, треба камеру не так, да? Щоб краще було видно. Зараз ми з'їздимо, щоб я не забувся, одну позицію глянемо. Коротше, коктейль вершковий, яготинський, якась, ну, тільки я не пам'ятаю, чи забувся, де вона його брала, чи в хуторке, чи в этом. Як я, АТБ. О, дивіться, свіжачка, скільки цілий поддон. Так. Сейчас я гляну те, що хотів, а потім.
Подождіть. А це кусочками? Чи ні? Чи як він? Це кусочками. Вау! Я думав, це ота намазка. Ну, поняли, намазувати на хліб. Такий варіант, я думав. І думав, куплю. Бачите, сороковник, так нормально. З відбірного молока. Феміалія якесь, короче. А, преміалія. Да. Лучше не буду зачитувати. Ну, це отстой. О! А цю фішку так і не розібрали. Ну. Или може, підождіть, сьогодні четвер. Та я думаю, ціну вже поміняю. Вот это мені нравится. Я даже сьогодні намазував на хліб. Так. До 25-го, походу, ні. До 12.24. До 12.24. Дивіться, по карточці в мене карточка є на телефоні. 46 74 возьму. Пару паків. То Филадельфия вообще нюх потеряла. И позже я сейчас не хочу брать. Так, надо за рюкзаком. А ну видно вам. Он возьму потом позже, наверное. Ой, щось він якийсь не очень. А може й не буду брати. Ой, який він ще жовтий. Це, наверное, для салатика. Моцарелла. Так, жирно їсти. Не це. Так, коротше, поки ми беремо це, це прикольно, що вона на прошлій неділі ця ферма була по акції. Оце кекси мені в другому місці, чіпси, помідори, сливки, ага, де я їх візьму. Коктейль вершковий. Коктейль вершковий. Блін, надо було з утра спросити. Коктейль вершковий яготинський. Поняли, коктейль вершковий пломбір яготинський. Що сьогодні тут такий двіжняк? Що, всі виходні? Всі виходні, як я, прикиньте, навірно. Що ж всі так виходні? Так, давайте вже тут сметанка. Ні, молокія це отстой, походу. Я думаю, не хочу їх. Сметана у нас ще є яготинська.
Молоки. Короче, походу, це, наверное, в этом хуторке. Хай я, може, вам шорт сниму, покажу, якась новинка появилась. Фу, я її вчора глотнув, воно таке сладюще. Ну, це на цього, на любителя. Так, ось пломбір. Ювілейний ескімо шоколад. Кстати, я сейчас трезвый образ жизни, можно тепер мороженку покушать, там это. Молочко, кефірчик, ну поняли? Так, ну ладно, то мы распетляем потом, если что. Так, надо глянуть, що у нас по времени. Щоб нормально, не быстро, спокійно походити, да? Так, що це 283 лосось. Ну це ж там ледяшечка, наверное, присутствует, да? Та по-любому. Так, а ну сосиски. Сосиски. Ну, возьму. Я на них, конечно, що вони димом отим, знаєте, искусственным димом тхнуть. Возмущався, ну. Чи лучше потом сиром? Не, давайте возьмем. Мені нравляться. Вони, поняли, такі підкапчені, ну той такий коптять отим димом таким, знаєте. Дим ото искусственный, як він там називається. Це чуть-чуть він так подтарює. Подтарює цим димом. Що тут у нас ось по акції? Наша ряба, курчата, тушка охолоджена. Де вона? Її нема, тушки охолодженої. А ось, мабуть, оце вона. Ну, ми таке не любимо. Це його треба обробляти. Вон бухлішко оце я ж потім, короче, подбухував, брав його, короче, вперемішку з пивом. Ну, що це таке? Бутилки, звісно, красиві, але все з одної бочки. Як ви розумієте, ця була 116,05, а щось вона, бачите, подорожала, це осталось на своїх містах. Що там, гетьман, он який красивий, да? Добрий, не, ну це що, лимонний чи що? Українське зерно. Ні, не лимонний. Чик. Видно вам бухлішко. Ладно, ми не бухаємо, все, да? Ми не бухаємо. Не будемо на бухло дивитися. Не будемо дивитися, хай козириться. Так, я взяв сосисочки. Ну, посмотрим, что у нас по деньгам получится. Давайте чипсы.
Чипсоїди. Та я так, без фанатизму пак возьму. Отакі я люблю. Просто так возьму, може, захочеться, як мадемуазель каже, похрустіть, поняли? Як захочеться похрустіть, без пива, без ніфіга так. А ну-ка. Лимон, ну ми сейчас з'їздимо. Кекси, сир, чипси, помідори, помідори, сливки, лимон. Так, друзі, що тут, що тут? Олійка, олійка, олійка. Олійка, я не помню. Пахуча олійка у нас закінчується. Якщо що, надо уточнити щось. Я ось возьму потом оцю та й усю. Давайте я. Чи ви беріть, беріть. Та нема. Хай стоїть тоді. Телегу сто. А що це? А, в дорозі ждем, чуєте, зустрічаємо. Шпроти. Чуть не прочитав шорти. Ну, шпроти я не дуже, поняли такі. Я не любитель шпроти, я там їх при СССР так обхавався, тих шпротів, тих шпротний пащет, фу. Шпротний пащет це було взагалі жесть, ще й закусувати ним самогонку або водку, ну, ви поняли. Ну, це все гадості. Ну, це пишуть, що Германія, ця фірма. Також наш, наверное. Короче, нам, наверное, походу, да, делают її. Германці. Германці, ви нам це делаєте? Десь я читав ззаді. Германія. Ну така, да. За 48 гривень ти ж не наїсися одною банкою. Ще якби кусочками тунець, то ще да. Так, а ось сардинка Рига, да? Риговська. З оливками. Не знаю, сардину я тоже не очень. Не, ну люблю в томаті. Ну, ось же наша любима. Да, така маленька баночка. Ну, буде по 55. Возьмем, в нас ще є там в запасі. Это я думав, колись так хотілося кільки, може таке взяти щось. Якби вона без голов була. Вона всю жизнь з головами, якщо я не помиляюсь. Так, ладно, з консервами з олії закончилось, а з модних олій. Помните, я банку крутив, так і не подешевшало. 380, пол-літра. Там Греція, я помню, було написано. Вільна каса. Зараз ми підійдемо. Та шучу, не щас, через час.
Так, ну по цій фішці давайте так. Кого цікаве, Colgate. Ми беремо Colgate. Через розетку там бувають акції такі бомбезні. Ще як з безкоштовною доставкою. Нормально. Зараз покажу, яке мило мені потрібно купити, ну як воно буде по акції. Ну, я понятно, що це мені подобається, но де цей бегемот? Тут що, нема цього бегемота? А, ось він, поняли, він по акції вроді там чи 26, чи 25, щось таке. Мадемуазель казала. Ну, коротше, почекаємо, у нас ще пачка є. Почекаємо, і тоді можна буде. Так, друзі, ну щас. Вон дивіться, кого цікавлять прокладоси. 26, 26, дивіться, 39, 39, вообще безплатно, да? Як там є средства гігієни, чи як правильно сказати? Средства, не знаю, як. Памперси, дивіться, джун, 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 джун. Дивіться, як вам ціни вообще прям аж очі викалують. Особливо те, що їх хорошо видно, ще й суми такі бешені. Може, крот, вже з нього тече. Це така проблема. Оцих кротів я ж на Астері теж проробив. В общей сумі теж 4 з чим-то года. По 2 года. 2 года робив, з чим-то вигнали за бухло. Потом я перестав это дело делать, опять устроился спустя год. Ще два з чим-то года проробив конфлікти за зарплату, за, короче, такі, поняли, робочі нюанси. Тоже поперли вже за неуставні отношения, будем так казати, со сослуживцями на роботі, з кладовщиком, старшої смены. Ну, короче, деньги ж, ви знаєте, як там, де хочеться заробити, а тобі не дають, сразу ж проблеми. І таких людей проще уволить, неугодних, чим миритися з їхнім мнением. Так що второй раз я вилетів, ну, потом Астера спустя пару лет, кажись, стала Євою, да? Или Простором, я не помню, чи Простором, чи Євою. Наверное, Євою. Простор уже був на той момент. Так, що тут котові нема? Немає йому все. По 26 буде по 21, ми йому. Коротше, з куркою йому вже понравився этот. Ну, їх всі два вида, в принципі. Так, а я ж не глянув, да? Сейчас гляну. Так, чик. 17:58, 18. Через 2 хвилини. 48. Ага. 48.
Так, що вас цікаво? Сейчас начнем серию с чистого листа. Друзі, сейчас давайте десь.
Она как-то там на картинке была.
І ще побродим. Сейчас, друзі, о, боже, оце я хотів от эту шоколадку, поняли. А мадемуазель каже, це дуже дорого, все, не положено тобі. Ну, по ідеї, якщо оцих дві шоколадки купити, лучше, чим оцю одну коробку конфет. Коробка конфет 88, як дві шоколадки, тільки по весу 154 грама буде, а тут буде. А сколько тут буде? А тут буде 220. Тільки це Рошен, а то Міленіум. Окей. Нет так нет, да? Що це, поляки нас якимсь пойлом, да, поять, кажись. Щось розгребли. Ладно, давайте, друзі, в слідуючій серії зустрінемося.